Отже, ми зустрічаємося в дуже важливий момент, час коли Росія ще не перетворила холодну погоду на зброю, але вони активно намагаються зробити це прямо зараз. Вони хочуть, щоб Україна увійшла в зиму в блекауті. Більшість російських ракетних та дронових ударів націлені на знищення нормального життя у наших містах, та громадах, щоб змусити людей тікати, або покидати їх повністю, або залишити їх цілковито без електроенергії. Буквально кілька прикладів. Вчора у місті Харкові російські дрони вдарили по дитячому садочку. це не було помилкою чи випадковістю. Кілька дронів умисно вдарили по цьому місцю. По тому самому місцю. на щастя діти були врятовані, але за день до того в місті суми дрони шахеди вдарили по вулиці. Люди були вбиті та поранені прямо у їхніх автівках. І сьогодні в Донецькій області російський дрон ударив по журналістах. росіяни зумисно вдарили по цивільній машині. Два журналісти вбито І Майже кожного дня енергетичні об'єкти у нашій північно Чернігівській області під ударами. І кожного дня ми у циклі росіяни знищують, а ми відновлюємо і те саме відбувається в інших областях. Росіяни використовують всі типи озброєнь від балістичних ракет. Ви про це знаєте, балістичних ракет по електростанціях і до ФПІВД дронів, які б'ють по всьому. Е такий тип терору проти нашої енергосистеми це не просто локальна проблема чи конфлікт просто між двома країнами десь далеко. Це стає частиною того, як можуть виглядати майбутні війни. Росія перетворює будь-що деструктивне на інструмент війни і Це зараз частина на їхні військової тактики та доктрини, і це про агресію, створення хаосу та погрози іншим, не лише Україні. Якщо Росія не буде притягнена до відповідальності за це, це стане загрозою для інших країн також. Тому ми повинні сприймати наші дії зараз не лише як оборону Хоча це і Основна мета, ми також повинні будувати наші політики так, щоб припинити поширення російської деструктивної тактики та не дати їй повторитися знову в Європі чи де-інде. Тому, коли ми говоримо про далекобійну зброю, наприклад, для України, ми маємо на увазі, що путінський режим повинен відчувати реальні наслідки за цю війну. І я закликаю вас підтримати все, що допомагає Україні, отримати такі спроможності, тому що це справді справді має значення для Росії, і це далекобійна зброя не лише у Сполучених де Штатах, деякі європейські країни також. І мають, включно з томагавками, ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти. І просто подивіться, яким до речі, знервованим став Путін, коли ця тема з'явилася. Він розуміє, що далекобійна зброя може справді змінити хід війни. І коли ми говоримо про заморожені російські активи, ми повинні використовувати їх таким чином, щоб Росія зрозуміла, вона платить за свою власну війну. Тому я прошу вас ухвалити рішення якомога швидше. Російські активи повинні бути використані повністю, щоб захиститися від російської агресії. Коли